Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Друзі, кохання, продовжуємо нашу рубрику, записуємо людей, які служать Господу серцем, ділами, я не знаю, всіма речами. І з нами сьогодні
<laughs> Леся.
Олеся, Божа дитинка. Ну і питання перше. Як
Вже страшно.
сталося так в твоєму житті, що ти прийняла рішення отримувати любов і ділитися нею?
Угу. <laughs> Як сталося? Ну, це почалося ще коли мені було 14 років. Я перший раз побачила, що Бог є не строгий дядько, який наказує, а люблячий тато. І з того моменту моє життя помінялося. І коли я побачила, що можна Бога переживати зовсім по-іншому і всюди, не тільки в храмі, то воно міняє світогляд, міняє бачення. Якось так.
Добре, таке наступне питання. Ну от, скільки ти маєш дітей?
4. <laughs>
Ну, я там, це тільки її 4, в неї ще багато таких усиновлених. Добре, от скажи мені, от ти приїхала зараз на тиждень, типу, сюди, та? Послужити кому?
Дітям. У мене дитяче служіння.
<laughs> В неї дитяче служіння. Ви думаєте, чому в неї так, бачите, очі горять?
<laughs> Служу дітям.
Типу. Це все?
Так, то все діти.
Це. <laughs> Так. Бачите, має четверо своїх. Там мама, яка має четверо дітей, зазвичай відпочивати їздить від дітей. Типу, а ти чого приїхала служити?
Не знаю, бо бажання то, щоб діти, які приїжджають сюди, теж могли отримати, <laughs> а не втрачати. Та бо у нас дуже багато служителів, які мають багато дітей. Це фішка багатодітних служителів. І от дуже обідно, коли всі інші діти, інші люди отримують, а наші діти втрачають. То в мене було натхнення, щоб наші діти теж могли отримати.
Ну і так ще таке питання, якби, а що ти отримуєш? Може, якісь філки отримуєш від Господа за те, що служиш? Може, що, ти отримуєш 100%?
100%. 100% <laughs> отримую всього. І воно впливає на все. Найперше, після якогось кожного служіння, ну я не говорю, що немає випробувань, випробування є по-любому. Але після кожного служіння, то там плюс покращуються стосунки в сім'ї, з чоловіком, з дітьми, з людьми, з батьками, я не знаю. І просто навкруги люди бачать, що ти інший, і також стають іншими. Це теж прикольно. <laughs>
Ну і як тобі взагалі працювати на папу?
Во. <laughs> Тато рулить.
Не працюйте на дядю, працюйте на папу.
100%.
А дядю любіть.
Так. <laughs>
Добре, що б ти ще так порадила тим, хто буде дивитися?
Що б я порадила? Не втрачати себе. Найперше знайти, ну, бо Бог любить завжди вас в будь-якому випадку, незалежно від того, які ви є. Але от для того, щоб вам полюбити Бога і полюбити ближніх, треба починати з себе. Полюбіть себе.
Алілуя!
Амінь. <laughs>
Христос посеред нас.
Їй буде.